Всім привіт! Ми в Києві. Рибалка поки що не заладилася, але Настю ми вже зловили. Сьогодні приїде. Розполагаюся. Настав сезон великої риби, а де її впіймати, <laughs> маєте підказати ви, бо я взагалі не знаю. Буду їздити на Cool Place, там мене можете зустріти. Не без цього. А більше місць я загалом плюс-мінус не знаю, де половити хижака. Також дуже добре було б половити мирну рибу. Саме зараз і щоб клювало. Якби був дикар, карась, тарань, взагалі підлящ, що завгодно. Навіть таранька дрібна в районі Києва, плюс-мінус п'ятдесят кілометрів. Ну, в Кривому Розі їздив по п'ятдесят кілометрів і нічого від дому. Було б дуже супер. А поки сезон великої риби, щука на ставках не підлягає під заборону, тому ні, це не найулюбленіший колір і не цей. Ось цей хороший, але тільки наполовину. <laughs> Верх мені подобається. Я, як завжди, вже викидав найулюбленіші кольори. Віст і звідси вийняв мультикольорові, а, мікс називається, мультикольорові пачки нам надарили. О, оце ось суперський. У мене на нього клювака на Cool Place була. Один із найробочіших кольорів цей, кислота. Ну і нижні два Grand Pumping. А, ну ще й сирень працює. Що ще? Суперська резина на щуку. Але цікаво, чи щука це знає. Але форма і колір, ну взагалі топ. На це ми тягали окунів в Херсоні, ви пам'ятаєте, відосик для цього ще єсть. Але не тільки для цього. Пам'ятаєте ці мікрушні набори? І не просто так цей колір вам показав. Це що? Це використана пачка. Таке буває. Мене оцей колір більше всього в Кривому Розі судак просто рвав. Це колір був топ. Топчик для Кривого Рогу. І буде можливість, ми його наберемо побільше. У нас тут є ще з Херсону привіз дрібні пачки. Я брав лише робочий колір. Та й взагалі добре, не буду те перебирати. Пакуємось.
З вашою допомогою, сподіваюсь, спіймаємо рибу швидко, але якщо ні, про Кривий Ріг. Декілька судачків ми та й виудили, тому що це центр Кривого Рогу, в Кривому Розі з рибою, самі знаєте, біда. Але судака я в тому році на два кіла там увалив, ви пам'ятаєте. Ну трошки не там, трошки в іншому місці. Це була роздача на два дня чи на три. Здається, дві ночі клював всього і пару, і вдень пару днів, і потім як вирубили, і все. І це чудо мимо їхав з пустої рибалки, і чудо, що знайшов те місце. Могло бути взагалі не так. Але то таке, водойми запресовані, води і риби на всіх не вистачає. Що ж, силочки в описі під відео, рекомендую мікси, а ще більше рекомендую. Я показав вам кольори, які рекомендую. Завжди в мене ловлять як в Херсоні, так і в Кривому Розі. І нема куди їм діватися, і в Києві теж впіймають. Що ж, ставимо лайки і відправляємось в Кривий Ріг ганяти дрібного судачка й окуня. А кажеш, де? А, окунь. Виманив. Ба, ще й непоганий окунь, як для цих країв.
Средний.
Да. Новий шнур чи це друга палка?
Другой шнур.
А, другий шнур, бо той, що торвався. А ми от тут от рискнем одірвати приманку. Поставив нано дропшот. Віст, щучий хвіст. три і чотири ставив, нифіга. Два з половиною, три дюйма, два і вісім, нуль. Я не помню, яка це, але вістовський монтаж. Пізніше вам його покажу. Поставив. Чітка клювака з-під коряги. Я навіть не поняв, що то риба, думав бичок. Нано-мікроджиг з забросом на п'ятнадцять метрів.
Диви. <laughs> Безпокльовочний. Уже піднімав нагору, <laughs> так жить можна. Судак за судаком. Укрупняюсь, цей, по-моєму, більший. Забагрився за морду. Все, він в скаті буде жити. А я бачив, днем в скаті бички бігали і всередину позабігали, сидять там. Так що йому є чим харчуватися. Ой. А починали ми з отаких приманочок. Зараза. От такий от апарат на два грама. Начав косить судачат. Безбожно. Ща ми ще достанемо. У нас ще десь вдома чи в машині ще є віст. Нам донатив їх нормально пачки три-чотири. Якщо я на щастя от радості вічно не пороздавав підписникам на березі. То там стрільнуть приманку, то там. От такий от силікончик, тільки я його підстриг, хочу цілу повішати. Не рубану. Ух, пахне. У мене ще є трактантик, є вістовський. Так, щось я не, не так пристібнув. Гачок дивиться вниз. Це треба учитувати. Які розміри гачків треба було брати крупніший. І щас пристібну. Риба? О, це вже покрупніє. Такий грам триста.
Вже хоч риба.
Да. Кльов пішов.
А, що ж, <laughs> оглушанув. Нічого, чухається.
Я говорю, самая рабочая приманка.
Пробку от медо... медова чи щось таке. Медов точно, <laughs> стекляна. А це улов. Водяра. Хто-то не добухав. Адмірал перегар оцінив би. І ось на цій півлітровій ноті <laughs> ми закінчуємо відос. Сподіваємось, буде ще. Їздив уже на Cool Place. Був сход щуки на наш улюблений колір, отой, що типу, то не машинка. Машинка вона справжня, як машинка. До речі, де машинка? Я, навірно, в машині машинку оставив. Ні, я її просто вибрав. Вона була в цьому наборі. Машинка, видно, і кислота поперла. Але у, у віста машинне масло справжнє з'явилося, як скажіть, та я скажу у кого. Може, я її сюди закинув, зняв з гачка. А, ось вона, як в Лакі Джона, чітке. Я давно їх просив, зробіть цей самий топовий, самий робочий колір. Вийшло навіть трошки темніше, насищене. Але нічого, те, що треба. А ось приманочка, на яку лягали судачки. І досі її весь час кидаю на отводний, на окунів і на все. Ну просто топ. Це як рейнсовське машинне масло, а то як машинне масло з Лакі Джона, найулюбленіше машинне масло нашого Херсона. В Кривому Розі воно чогось, до речі, взагалі не хотіло ловити судаків. <laughs> Херсонське машинне масло, бо там треба криворіжське, таке як в Рейнса, типу. Типу моча. Жовтовате, світловате. Та й таке, погода хороша. Мабуть, зваримо борщика, але це вже буде зовсім інша історія. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Силочки на приманки в описі під відео, там же і спінінги, і котушечки, і флюрокарбончик непоганий, треба буде в них заказати ще постійно. Як не на зацепі оторву, так щуки одріжуть. Магазин розвивається. Ех, це приємно бачити. Підтримуємо вітчизняного виробника. Погнали!